Усім привіт! Сьогодні в нас на огляді чергова Mazda MX-30 2020 року випуску. 35,5 кВт батарея з запасом ходу в 200 км. 75 тисяч рідного пробігу, вся в рідній фарбі, в чорному кольорі, Full LED оптика, омивачі фар, передні, задні парктроніки. Ось такі у нас 18 легкосплавні диски. Ось такий дизайн в автомобіля. Автоскладування дзеркал, датчики сліпих зон в дзеркалах у нас також є. Саме цікаве, зацініть, як відкривається задній ряд сидінь. Величезний простір для посадки. Ось такий у нас комбінований салончик. Дуже цікавий дизайн. Автомобіль у нас привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Ось тут у нас лючок і зарядні роз'єми Type 2 та CCS. У нас Full LED оптика, дуже красива. Передні, задні парктроніки, камера заднього виду, зарядочка та подовжувач в комплекті. Тут у нас є знак аварійної зупинки, компресор, герметик, повний набір. Ось такі написи. Чорний перламутровий колір переливається на сонечку. Перейдемо тепер до комплектації. Маємо електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, автоскладування, центральний замок. Водійське сидіння у нас має електрорегулювання, а також пам'ять на два положення. Датчики світла, дощу, салонне дзеркало з автозатемненням, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль. Автомобіль має 75 тисяч пробігу. Має також цей автомобіль тепловий насос та підігрів батареї, що дуже корисно та потрібно. Також водійське сидіння має електропривід, щоб пасажири позаду могли з легкістю вийти з заднього ряду. Так, що в нас ще тут є? У нас є мультимедіа, запуск кнопки, клімат, підігріви передніх сидінь також є, електроручник, автохолд, два ключики. Також подивіться, яке поєднання матеріалів: тканина, шкіра, пробкове дерево. А ось двері Ось таким, я не знаю, як цей матеріал називається, але 4 матеріали вони використали. Підстаканечки у нас ось тут. Так от відкриваються по-цікавому. Такий ось підлокітничок. Ось тут у нас зарядні роз'єми. Зараз перейдемо також до підкапотного простору. Проекція на лобове скло у нас ось тут також є. Чорна стеля. Дуже комфортний і досить непогано динамічний автомобіль. Зацініть, скільки тут простору. Тут можна було розмістити ще один двигун, на мою думку. Це у нас тепловий насос. Ось такий підкапотний простір. В принципі, нічого такого тут немає. Автомобіль у нас знаходиться у місті Вінниця, готовий до будь-яких ваших перевірок, сервіси, діагностики з легкістю. Кажіть куди, коли підвезти, без проблем. Також маємо доставку по Україні. Якщо вас зацікавив цей чи інший автомобіль, який є в нас в наявності, вибирайте. Ми прорахуємо детальну доставку, вартість доставки у ваше місто. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com. Дякую усім, що були з нами. Бажаю вам гарного дня.